Привіт! Вас вітає мальовниче село Олешів, де проживають творчі діти та креативні дорослі. У цьому селі працюю і я, Наталія Білецька, вчитель трудового навчання філії Нижнівського ліцею села Олешів. Заклад об'єднує допитливих активних школярів, кваліфікованих ерудованих сучасних педагогів. Закінчивши Прикарпатський університет імені Василя Стефаника, я здобула омріяну професію вчителя і повернулася працювати у рідну школу. Творчості навчити не можна, зате навчити людей дозволяти собі творити цілком можливо. Джулія Камерон. На своїх уроках впроваджую сучасні технології навчання. Це розвивальне навчання, особистісно орієнтовне навчання, проектне навчання, а також традиційні методи навчання. Використовую словесні, практичні, наочні методи, мозковий штурм, мікрофон, асоціації, бесіда, колективна творча робота, робота в парах, конкурсах, олімпіадах та виставках. Використовую у своїй роботі онлайн-тестування та QR-коди. Моє життєве кредо – праця, оптимізм, постійне самовдосконалення – це запорука життєвого успіху. Педагогічне кредо. Педагогу повинні бути притаманні якості, близькі до материнських. Як мати віддає своїм дітям все найкраще, так і педагог вкладає свою душу учнів. У цьому внутрішній світ професії. Мої педагогічні принципи. Щоб навчити дітей, постійно вчися сам. Цінність знань у їхньому практичному застосуванні. Кожній дитині є щось хороше, знайди його. Дитина повинна реально оцінювати себе, це запорука успіху. Добрий гумор – помічник вчителя. Моя педагогічна філософія – розвивати, навчати, виховувати, одночасно максимально враховувати індивідуальні здібності учня, створювати позитивний мікроклімат в дитячому колективі, всебічно розвивати творчі здібності дітей, формувати свідому, активну особистість та громадянина своєї країни. Проблема, над якою працюю, це розвиток креативного потенціалу учнів як засіб формування компетентної та творчої особистості. Мої учні активно беруть участь у різних конкурсах. Увагу приділяю обдарованим дітям.
Адже для того, щоб домогтися результатів, учням необхідні не тільки теоретичні знання, але і практичні вміння і навички. Робота з обдарованими дітьми вимагає багато часу, уваги і душевного тепла, але найголовніше, звичайно, створення умов для максимально можливого розвитку творчих здібностей дітей.